Вітаю! Раніше записував відеоролики про три де друк. В них коротко розповідав про сферу три де друку. В цьому відеоролику розповім теж коротко про три де принтери. три де принтери за технологією виготовлення моделей розрізняють на фотополімерні і пошарове наплавлення моделей F D M. Цю технологію також називають. Ну, в фотополімерних принтерах є в основному дві технології. Ну, не буду вдаватися в деталі, розкажу взагалом. Значить, плюси у фотополімерного принтера. Принтер дає високу якість деталей при друці. Також швидкість друку в нього набагато більше, ніж в F D M принтерах. Ну і далі, як для мене, пішли в основному одні мінуси. Значить, в фотополімерних принтерах використовують смолу. Перед тим, як залити ванночку фотополімерного принтера смолу, треба її зболтати, для того, щоб структура була більш рівномірна. Якщо цього не зробити, скоріше всього, модель буде з дефектами. Значить, на зображенні можете бачити один із моделей принтерів виробник Elegoo, це фотополімерні принтери. Також мінуси. Обов'язково треба, щоб в смолі не було мусора. Деякі використовують, наприклад, повторно цю смолу, і треба її проціжувати, щоб не було мусора. Інакше може пошкодитися плівка або може стати ще хуже, пошкодить матрицю в фотополімерному принтері. Також слід додати, що коли людина займається або думає займатися фотополімерним принтером, в основному він буде мати справу з, з грязю. Тобто, щоб акуратно все зробити і щоб було чисто, навряд чи у вас вийде. Наприклад, після того, як ви заправили ванночку і виготовили моделі, остаток смоли треба вилити і ванночку треба витягнути і помити. Ну, як для мене не дуже хороша процедура. Коли я вибирав собі принтер, ізучив плюси і мінуси технологій фотополімерних і F D M принтерів, І зразу вирішив, що фотополімерний принтер мені не підходить, сильно багато з ним возні. Також слід додати, що приблизно раніше, коли дивився ціни порівняно на пластик для звичайних принтерів F D M і фотополімерну смолу, вона приблизно фотополімерна смола в два рази дорожче по ціні. Особливо, як подумаю, що треба надо буде прибиранням займатися, то взагалі відпадає бажання займатися фотополімерним принтером. F D M принтери бувають по конструкції відкриті. От можете побачити модель Creality Ender три V три S E. Слідуючі йдуть закриті принтера. Найдешевші закриті принтера, можна навіть їх сказати навіть полузакриті, тому що в них є сам металевий каркас, а стінки взагалі бокові відсутні. Це самі дешеві принтери. В даному випадку можете побачити принтер фірми Creality K один S E. В нього відсутствують дверця і відсутствують бокові стінки. Слідуючі принтери повністю закриті. В даному випадку можете побачити на зображенні принтер Creality модель K один C. Спереду бачите, що в нього є дверця і бокові стінки в нього вже зачинені. Відкриті принтера по вартості менше стоять, ніж полузакриті чи закриті принтера. Як правило, на відкритих принтерах використовують найбільш розповсюджені пластики, це P L A, P G, ну, найбільш розповсюджені. Якщо взяти пластик, наприклад, A B S, його використовувати можна, але він боїться сквозняку, наприклад, і перепаду температур. І починаються проблеми з моделею. Тому використовують відкриті принтера, як правило, як я вже сказав раніше, P L A пластику або P G. Також знаходять вихід з ситуації або купують чохол, щоб закривати цей принтер і можна було вже на ньому друкувати той же A B S, який боїться сквозняку і перепаду температур. Або варіант є, самостійно виготовлюють каркас, плівкою його покривають або ставлять, наприклад, якщо можливість є, в сервант, і в серванті друкують.
Для того, щоб зорієнтуватись, ця модель принтера Ender три V три S E орієнтовна вартість десь вісім-дев'ять тисяч гривень. Також слід додати, що принтера відкритого типу, якось друку буде у них трохи хуже, ніж в полузакритих або закритих принтерах. В полузакритих принтерах для того, щоб можна було друкувати капризним А Б С пластиком, достатньо закрити бокові стінки і передню дверцю встановити або чимось її закрити. Також додам, що полузакриті принтери вартість орієнтовно біля п'ятнадцяти тисяч гривень. Закриті принтера. В них можна зразу вже друкувати капризним А Б С пластиком. Тільки у цій моделі К один С, наприклад, коли друкувати звичайним пластиком, температура буде камери висока і тому треба буде відкривати дверцю. Орієнтовна вартість принтера Creality К один С десь біля вісімнадцяти тисяч, двадцять, ціни колебляться. Всі, які я називав моделі F D M принтерів, мають один екструдер. Я обрав для прикладу більш-менш доступні по ціні три D принтери, які можна купувати і використовувати для дому. Є набагато дорожчі три D принтера, це вже двома екструдерами. Ознайомившись з F D M принтерами, я вирішив в Китаї замовити принтер Creality Ender три V три S E. Це сама найдешевша модель. Вартість його порядка вісім тисяч гривень. Раніше випускали принтери, з ними була морока. Як правило, що не купиш, постійно треба щось було дорабатувати. Це перший принтер, можна сказати, від Creality, який можна е, купити і е, вже при бажанні вносити якісь зміни. Тобто він більш-менш нормальний. Значить, чим мені сподобався цей принтер? Перше, що ціна мене влаштовувала біля восьми тисяч гривень. Також е, можу сказати, що по характеристикам Діаметр сопла. Можна сказати, що у кожного F D M принтера, який ви купуєте, діаметр сопла составляє нуль цілих чотири десятих міліметра. Вони є різні по діаметру. нуль цілих дві десятих міліметра, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих, один міліметр. І навіть трохи більше теж є. Ну, найбільш розповсюджений діаметр нуль цілих чотири десятих міліметра. Значить, діаметр пластику, який можна вставити в катушці, составляє один цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Область друку у F D M принтерів — це теж важлива величина при виборі. Тобто, якщо ви впевнені, що будете друкувати велику область, то треба і підбирати під цей розмір і принтер. Найбільш розповсюджений розмір друку, як у цього принтера, двісті двадцять на двісті двадцять міліметрів і висота двісті п'ятдесят міліметрів. Також швидкість друку типова у цього принтера составляє сто п'ятдесят міліметрів в секунду. Точність друку, як правило, нуль цілих одна десята міліметра у більшість принтерів. Максимальна температура, до якої нагрівається екструдер, це двісті шістдесят градусів, і максимальна температура робочого столу сто градусів. Цей принтер має три цілих дві десятих дюйма кольоровий екран. Карта пам'яті S D вставляється в цей принтер. У цього принтера є датчик рівня столу, що дуже зручно. В більш старих моделях це треба було вручну калібрувати. Багато з цим мороки. Ну, у мене, наприклад, бажання ніякого нема вручну було це робити. Тому мені подобаються принтера з датчиком, який сам вимірює рівень столу. І коли він неровний, тоді виходить з положення такого принтера, принтерів, ну, як правило, дрифт-столи на них називають, купують силіконові вставки або пружини і знімають цей стол, і замість пластикових цих вставок, які йдуть заводські, вставляють або пружини, або силіконові вставки. Щоб розширити функціонал цього принтера, можна хотенд стандартний, який максимально нагрівається до двохсот шістдесяти градусів, замінити на керамічний, і тоді буде нагріватися до трьохсот градусів. Також деякі користувачі писали, після цього, як проводиться заміна, то стол у цього принтера можна приблизно на п'ять міліметрів опустити. Це із-за конструкції друкованої голови цього принтера.
Також для розширення функціоналу можна докупити датчик пластику або датчик філаменту, кому як подобається, хто як називає. І коли ви пластик цей ставите і, наприклад, пластик закінчиться, то принтер зупинить друкувати модель, яку ви відправили на друк. Також додам, що у цього принтера операційна система Marlin. Більш нових принтерах, то що попередньо я показував K один C і K один S E, там вже йде кліпер встановлений. Також можна додати, що деякі люди, які купили цю модель принтера, вони додатково купують до принтера, наприклад, смарт-приставку або одноплатний комп'ютер і на нього встановлюють операційну систему Klipper. Отакий цікавий принтер, мені сподобався, і я його собі замовив. Ну, саме цікаве, що вийшло, що китайці таки не змогли мені там через три місяці. Прийшов він, ну, мені він вже не потрібен, і я купив собі в Україні Ender три V три Core X Z. Знав би я, що з Китаю прийде принтер з запізненням на три місяці, я б його і взагалі не замовляв. Ну, вже як вийшло, тому вже будете знати, що коли ви заказуєте принтер, ну, багато інформації я бачив, хто і сушилки з Китаю заказують, і вони пізно сильно приходять, і потім люди їх просто-напросто продають. Тому то слід подумати, де їх краще купувати.